Мово, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, м'яти, з євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Мову, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мово, велична молитва нашого національного храму, і не впускала туди злого духа виродження, скверноти, ганьби.
І висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами і небесним вогнем очищення, щоб не змалів і не перевівся народ той, і множила край веселий, люд хрещений, талантами, невмирущим вогнем пісень і наповнювала душі Божим сяйвом духовності.
Мова моя, дзвонкова кринице на середохресній дорозі нашої долі людської. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така, а вночі в тобі купаються ясні зорі, тому й ласкава така.
Тож зцілювала ти втомлених духом, давала силу, здоров'я, довгий вік та навіть безсмертя тим, що молилися на дароване тобою слово.
Бо спокон віку було слово.
Прости ж тих змалілих, здрібнілих, перероджених нащадків козацького роду, які повірили лукавим корчмарям і ненажерливим косарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не прекрасна, не свята, не вічна.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю, прости нас грішних, вернися до нашої хати, повернися до нашого краю.
Прости, воскресни, повернися, возродися. Забуяй віщим і вічним словом від лісів до моря, від гір до степів, возвелич Україну, порятуй народ її навіки.
Українцю, бережи свою мову.
І вона збереже тебе.